Доброго вечора, дорогі мої підписники, гості каналу. Працюємо, продовжуємо з наші заготівочки. Поки літочко, поки доступні отакі овочі, заготовляємо і для себе, і для того хлопця. Сьогодні у нас буде така смачна, смачна закусочка. Давно я її не готувала для своєї сім'ї, дуже давно. А зараз пригадалося, я хочу і сама приготувати, і мотивувати вас зробити цю смакоту. Це у нас буде баклажани по-корейськи. Багато рецептів є. Є з смаженими баклажанами, є з відвареними баклажанами, є з перцем, є без перцю. У мене комбінований, такий мною вже провірений. І так як я для себе винайшла цей рецепт, об'єднала декілька в один, мені він подобається найбільше. У ньому не дуже багато жиру, олії, тому що е, синенькі будемо зараз різати баклажанчики і бланширувати їх. Не будемо їх обсмажувати в олії. Е, і в цьому, саме в цьому рецепті е, перцю завжди немає. Але я додала до відварених, до таких бланшированих баклажан трішечки перцю. Це смак поєднання завжди таке безпроіграшне. І неймовірний смак, мені дуже подобається. Морква на корейську терку буде тертися, я трішечки по-другому буду терти її. Цибулька, часник, гірка перчинка і сіль, перець, оцет до смаку і приправи різні. У мене це приправа до корейської моркви. Ось і все, що нам потрібно для цього. Ну, звичайно, олія нам потрібна буде теж, тому що це буде приправа буде заправлятися роз, таким розжареним, розкал, така розкалена буде олія. Все, оце все, що нам потрібно. І так, як будете готувати, розраховуйте на сім-вісім півлітрових баночок. А там подивимось, що перш за все робимо. Ріжемо баклажани, всі овочі помиті, і ось так вони просушені. Я їх поклала, щоб вони просохли. Перш за все ріжемо синенькі, тому що водичка вже ось стоїть, вже отут закипить, і на декілька хвилиночок ми їх пробланшируємо. От і все. Ріжемо, нарізаємо, я все буду показувати. Ця заготовочка готується два дні. Сьогодні вечір, уже темніє. Я поки зроблю цю заготовку, буде десь, десь пів дев'ятого, дев'ять годин вечора. Замаринуємо сьогодні, а доготовляти будемо завтра. Що потрібно зробити? Ось такі сині, ріжемо їх навпіл. Ось так. І розрізаємо на ось такі Такі брусочки один на один сантиметр. Шкірочку знімати не потрібно. Ось такими брусочками нарізаємо. Десь сантиметр, півтора сантиметра, отакі. Але всі, щоб були одинакові. Водичка закипіла. Я ще не всі дорізала сині, але я візьму ось так столову ложку з гарною гіркою, отак. Додаю сюди воду і першу партію синіх викладаю. Вони швидше так пробланшируються. Ось так кидаю водичку на декілька хвилиночок. Тому що як буде їх багато, то одні можуть переваритися, одні будуть сирі. Поки відварюється друга партія синеньких, я нарізаю ось так дрібнесенько перчик, але без насіння. Якщо попадає, попадається насіннячко, я його прибираю. Але я його так вибрала гарно, що його майже немає. І нарізаю на ось такі дрібнесенькі, дрібнесенькі, дрібнесенькі шматочки. Так, і додаю до синеньких першої партії. Так, і тепер чесничок. Видавлюємо чесничок через прес. Так, чесничок надавили. Вимикаємо синенькі наші і забираємо їх. Ось такі вони, дивіться, ціленькі, тримають форму. От, не, щоб не доведіть до того, що вони переварились, тому що вони будуть потім ламатись, рватися на, на шмаття, буде негарно і неестетично. Розпочинаємо нарізати цибульку. Ось така біленька цибулька. І нарізати я її буду пір'ячком. Хто не знає, як це, це не вздовж, не впоперек, а вздовж. Отакі тонюсінькі, саме сюди, а тільки як можна тоньше. Тонко, тонко, тонко. Хвостики відрізаємо. Ось такі, дивіться, які вони гарні виходять пір'їночки такі. Оце так ми наріжемо всю цибульку. Так, цибульку всю нарізали ось таким пір'ячком. І тепер додаємо до синеньких. І як додаємо, отак трішечки її ніби розтрибушуємо. Отак. Розриваємо на пір'ячка. І вона зараз із гарячими синенькими, і вона вже віддає такий аромат.
Ось так, з синенькими чекають далі. І ми нарізаємо перчик. А перчик ми будемо нарізати так, як і все нарізали, довгенькими такими пір'ячками. Що зайве вирізаємо. І ось такими тонюсінькими, тонюсінькими полосочками, як у нас і сині, і морковка така буде, і цибульку ми так нарізали, ось так. На два міліметри, ось такі. Ось такі гарнюсінькі вони у нас будуть. І будуть трішечки різнокольорові, тому що перчин і червоненька, і зелененький, і жовтий перчик. Ось так гарненько порізали перчик весь такий гарнюсінький, і ось стеляємо його зверху, висипаємо. І ви дивіться, яка краса. І аромати вже стоять перчиком. І цікаво, що сині, бланшировані сині, чомусь у них аромат грибів. От воно таке, це все разом поєднується. Слухайте, це дуже-дуже-дуже-дуже таке смачне поєднання. Дуже класно. І ось тепер я буду натирати моркву не на корейську. Нам вона, здається, така трішечки твердувата. Ми будемо оцю, а тільки ось так. Ось така, бачите, яка вона? Ось так більше нам подобається. Ось так моркву натерли, вона така довжиною, бачите, такі смужечки. Ось такі, сантиметрів п'ять довжиною, саме те, що я хотіла. Ось так, ось така в нас мисочка вийшла гарненька. Що робимо далі? Ставимо сковорідку на вогонь. Викладаємо на цю порцію, висипаємо дві столові ложки з отакою гіркою, яке заглиблення, така гірка. Отак, я відразу розсипаю по всьому дві столові ложки. На цю порцію дві столові ложки солі. Із невеличкою гіркою. Цукру в два рази більше, чотири столові ложки. У нас такий буде солодкуватий, пряний аромат і смак. Так, ось шістдесят мілілітрів. Сковорідка розігрілась. Наливаємо олійку. двісті мілілітрів олійки. І зараз, як розкалиться, висипаємо туди приправу корейську моркву. Приправа для корейської моркви я висипаю. Обов'язково потрібно, щоб приправка ця прокипіла з олійкою. Вона тільки потім віддає свій весь аромат і смак. Вона гарно прокалилася. І тепер виливаємо на часничок. І все гарно змішуємо.
Якби це можна, могла камера передати оці аромати, які тут. Кольори то вам видно, а аромати. Пригріта цибулька, перчик, сині, оці приправки з чесничком, із розкаленою олійкою. Дивіться, яка це, як це гарно. І це потрібно буде через деякий час прийти ще раз перемішати. І залишимо, накриємо і залишимо на ніч. Воно пустить сік, подружиться так гарненько всі овочі наші. І завтра ми їх у баночку і будемо стерилізувати. Уже так смачно. Через деякий час ви зможете скуштувати. Зараз воно ще поки що все окремо. А от як трішечки годиночку-дві постоять, ви зрозумієте, наскільки це от і все. Дивіться. І це в такому стані я накриваю. Потрібно трішечки отак його прижати. Не геть пом'ять його, але трішечки прижати, щоб воно пускало сік. Отак. І накриваю його якимось підносиком. Ось, і все. І нехай стоїть до завтра. А завтра ми з вами доробимо все. Будемо смакувати. Отак. Доброго раночку. Продовжуємо з нашими баклажанами по корейськи. Ви подивіться, скільки тут юшечки. Ви подивіться. І смак, Коляня спробував, мій самий головний дегустатор, сказав, що і так нарядно вигляд має такий гарний, і смак всього в міру, і саме отака пропорція солі, цукру і оцту ідеально. Ось так. Тепер беремо баночки, самі звичайні, я їх не пропарювала, гарно промила, гарно прополоскала. І ось тепер будемо набирати у баночки і ставити, стерилізувати. Ставити будемо в холодну воду, тому що салат холодний і водичка холодна. Я беру вороночку і починаємо накладати. Спочатку понакладаємо тверденьке таке, а потім порозливаємо юшечку. Візьміть собі на допомогу ложечку, щоб можна було ось так гарненько натоптати, але не під саму кришку, тому що щоб у нас було тут багато маринаду. Ось так.
Накриваємо поки що і чекаємо. Дуже соковитий і дуже-дуже ароматний. Гарно перемішайте, так дивіться, щоб всього було в одній баночці і цибулька, і, і морква, і перчик, і баклажани, щоб всього було у міру, щоб вам було і гарно, і смачно. Ось так я накладаю не під самісінький, а на палець доверху. Так, як я вам і казала, виходить дев'ять баночок. дев'ять півлітрових баночок. Якщо будете робити у літрові, то в половину менше, звичайно. І потім стерилізувати, якщо у вас баночки літрові, стерилізувати будете ви не двадцять п'ять хвилин, а сорок і не менше. Тому що тут вже пішов процес бродіння. Вони в нас ніч простояли, процес розпочався, тому нам потрібно його зупинити. А зупинити тільки при такій температурі і тривалий час. І ще й Коляні на один зуб, як він каже. Залишилося салатик йому на один зуб. Ось так він любить. Ось так оцю юшечку, що в нас залишилась, будемо додавати в кожну баночку. Ось так накриваємо і ставимо у каструльку. І так кожну баночку я додам. Так, простерилізувалось наш салатик. Кришечку не відкриваємо. Закручуємо і перевертаємо, а укутувати не потрібно, тому що вони достатньо. Вчора все проварене. От. І все, що треба, зроблено. Просто беремо так, провіряємо. Ось такий красунчик. Дивіться. Дуже гарненький і дуже смачненький. Ось така смакота у нас вийшла. Вісім баночок я закрила, а дев'яту залишила ось так, щоб ми її ще з'їли. Тому що це дуже смачно, дуже-дуже ароматно. Так що готуйте, хай вам смакує, щоб ми не знали голоду, не мене діти, внуки наші, і щоб було з ким поділитись. Тому працюємо, готуємо, чекаємо перемогу, молимось, хай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, була я, Любов.